Результат лиття металу вчорашнього. Вийшов у мене отакий шків. Ну, нібито нічого. Ну, до ідеального, звісно, він тут далекувато. Взяти ось заводський, рівненько, угли однакові. Тут десь, можливо, угол, все на око робилося. Можливо, десь угол і не співпадає, але для першого разу я вважаю, що це взагалі чудова робота. Хоч би не перехвалить сам себе. Для такого станка така, такий діаметр це дуже, дуже, дуже незручно. Але він робить свою роботу. Незручно і довго. Десь оце я на нього вбив біля трьох з половиною годин. Оце для того, щоб його повністю проточити. Ну, вважаю, що він свою роботу цей станок виконує. Те, що на нього покладено. Так, сюди виточую тепер, щоб нарізати отакий шпоночний паз. Сюди виточую з чермета набалдажник. Ну, приблизно такий. Болгаркою нарізаю шпонку, паз під шпонку, вставлю сюди і сверлом уже розточу у самому цьому шківу. А потім дороблю напилком та і, і всіх ділов. І буде добрий шків. Тепер завдання, завдання одне. <laughs> Позбирати весь алюміній, який є у цьому. Ну, у мене в цьому бардаку в хламі. Весь алюміній потрібно позбирати, бо мені його потрібно дуже багато. Мені ще, ще отакий шків, мабуть, штук два надо. І штук три, а то й чотири менших, але ручей має бути такий самий. Я не знаю, скільки коштує такий шків в інтернеті. Ну, оце отакий чотириста гривень набалдажник. Це десь з мотоблока. А такий я не знаю скільки. Ну, все одно. Виходимо із ситуації як можемо. Я розібрав двигун п'ятерошний на этот самий, на ремонт. Мабуть, я його ремонтувати не буду. Ось о кришка є. Переплавлю її. Але спочатку понаходжу таке. Хлам той, що не потрібен.
Е, один генератор на, поли, на поливалки, ну, коротше, якорь. Обрив на якорі, алюмінієва обмотка. Буду ремонтувати його. Прийде ось через тиждень якорь. Буду ремонтувати, зніму все, як знімати якорь, як це. Ну, там нічого складного немає. Як прозвонити. Ну, коротше, це окремо буде. Є голова ось ще алюмінієва. Ну, це вже на крайній випадок. А так. Ну, у мене є, звісно, де полазить, де поковиряться, там туди-сюди. Можна познаходити. Все, тепер перше завдання: потрібно зробити нормальну піч. І поставлю туди вентилятор домовент. Тому що оця, вона занадто дме, дуже занадто дме. Потрібно трошки повільніше, бо дров сюди не напасешся. І потрібно знайти десь е, угля. От і все поки.